Ну і ми повертаємося на Марину Бех-Романчук. Як українка зараз працює з публікою, <laughs> як вона працює з усіма спортсменами збірної України, які перебувають на трибунах і вже сформували такий український напівсектор у підтримку Марини Бех-Романчук. Отже, зараз Марина у п'ятій спробі у статусі лідерки цих змагань виконує свою спробу. П'ята спроба для Марини. Пішов розбіг від неї. І це стрибок! І це дуже і дуже хороший стрибок. Тепер стежимо. <laughs> Заступу не було, і це цілком вірно, друзі, що спроба навіть за п'ятнадцять метрів зараз від Марини Бех-Романчук. <laughs> Я думаю, ці емоції насправді... Ці емоції краще навіть не коментувати. Ви бачили все самі, ви бачили, як реагували. А власне, чоловік, тренер і багато-багато інших представників збірної України, які зараз на стадіоні, які <laughs> зараз підтримують Марину Бех-Романчук, вона стрибає за п'ятнадцять метрів, вона стрибає п'ятнадцять нуль два. Вона щаслива. Вона друга українка в історії, хто стрибає за п'ятнадцять метрів. Ольга Саладуха чотирнадцять дев'яносто дев'ять. Це її найкращий, власне, результат був. І Марина Бех-Романчук зараз п'ятнадцять нуль два вже приймають привітання. А, власне, <laughs> п'ятнадцять нуль два від Марини Бех-Романчук. Вау, вау. Але попереду остання спроба. Всі емоції вона віддала у попередній спробі. Отже, Марина Бех-Романчук. Я не знаю, хто, мабуть, заслужив більше, ніж Марина Бех-Романчук, цю нагороду. І як класно, що Ми чули, як заводить публіку Марина. Україна скандує стадіон у Мюнхені, скандує і Марина. Ми вітаємо, друзі, вас усіх з цим золотом Марини Бех-Романчук. Вона після, от кажу ж я, після не найкращого, власне, чемпіонату світу, де не все склалось у фіналах, після надобразливого вчорашнього фіналу у стрибках у довжину, зараз показує свій клас. Вона виграє змагання у секторі для потрійного стрибка з абсолютно неймовірним результатом п'ятнадцять нуль два. Цей результат, який є третім найкращим в історії України, другою вона стає українкою, хто стрибав за п'ятнадцять метрів. І зараз Марина Бех-Романчук здобуває перше золото для України на цьому чемпіонаті Європи саме у легкій атлетиці. І <laughs> повторює, абсолютно повторює шлях Михайла Романчука. Четверте місце, тоді золото з якимсь шаленим результатом. Браво, Марина! Просто давайте насолоджуватися її колом пошани, її емоціями. Вона сьогодні заслужила, вона сьогодні чемпіонка. Браво, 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 браво!